Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. На вечір та вночі лунали вибухи у Києві та Чорнобильській зоні. Наразі офіційних подробиць щодо цього немає. Telegram-канал «Вольний» пише про бій з Д Р Г у Чорнобильській зоні. Загинув білоруський полковник та його група спецназу. Загинули і українські прикордонники. Бій був жорстким, прямий контакт, ведуться відповідні роботи по розмінуванні, може бути гучно. В той же час вночі було зафіксовано виліт Ту дев'яносто п'ять з аеродрому Моздока, але всі вони повернулися на базу через погану погоду, що зупинило масований залп по Україні, адже в небо піднімали двадцять чотири борта. Удари були без них. За даними телеграм-каналів, ці літаки повинні були нанести ураження Банковій, Верховній Раді та іншим центрам. У Кремлі всерйоз розглядають ескалацію війни з Україною, яка може статися у вигляді ракетної атаки по Банковій, Верховній Раді та штабу Зе Ес У. Зазначимо, існує ймовірність, що російські загарбницькі війська спробують атакувати Сумську, Чернігівську та Київську області з території Білорусі. Таку думку висловив ветеран російсько-української війни, майор запасу Національної гвардії України Олексій Гетьман в ефірі «Еспресо». За його словами, наразі немає ознак, які би свідчення про такі можливості окупантів, однак припустити це можна. Про логістичні можливості Р Ф розповідав начальник Чернігівської О В А В'ячеслав Чаус. За його словами, є певні ознаки того, що росіяни щось планують. До того ж, там посилилася діяльність диверсійно-розвідувальних груп. По логіці, росіянам потрібно максимум три тижні, щоб перевести туди відносно велику кількість військ, зазначив Гетьман. На його думку, російські загарбники можуть готувати базу, яка дозволить перевести декілька десятків тисяч військ. Зараз там склад російських військових менше двадцяти тисяч. Це не можна вважати ударним угрупуванням, але воно може бути посилене, додав майор запасу. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.